Рекордні посухи, обміління річок та нестача води. Цим відзначився 2023 рік. Кліматологи ООН стверджують, що він став найпосушливішим за 3 десятиліття, і це призвело до серйозних наслідків. А тим часом в Антарктиді через зміни клімату фіксують стрімке озеленення. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 2023 рік відзначився рекордними посухами та пересиханням річок у різних регіонах через аномальну спеку. Про це пише The Washington Post, посилаючись на доповідь метеорологічного агентства. Льодовики за останні 5 десятиліть втратили найбільшу кількість маси, а це може суттєво загрожувати водній стабільності для мільйонів людей, згідно зі звітом метеорологічного агентства.
Вода – це канарка у вугільній шахті зміни клімату. Ми отримуємо сигнали лиха у вигляді дедалі більших екстремальних опадів, повеней і посух, які завдають великої шкоди життям, екосистемам і економіці.
Генеральна секретарка агентства заявила, що підвищення температури частково призвело до того, що гідрологічний цикл став більш хаотичним і непередбачуваним. У такий спосіб, що може виробляти або занадто багато, або занадто мало води, як через посухи, так і через повені.
Приблизно 3,6 мільярда людей стикаються з недостатнім доступом до води протягом принаймні одного місяця на рік. І очікується, що до 2050 року ця цифра зросте до 5 мільярдів. 70% усієї води, що люди черпають із гідрологічних систем, ідуть на сільське господарство.
У минулому році світ зіткнувся з найспекотнішим роком за всю історію спостережень. Літо цього року також було найспекотнішим літом за всю історію. З'явилися попереджувальні знаки про можливий новий річний рекорд у 2024 році.
За останні 33 роки даних у нас ніколи не було такої великої території у всьому світі, де були б такі сухі умови.
У звіті йдеться, що південь Сполучених Штатів, Центральна Америка та країни Південної Америки, Аргентина, Бразилія, Перу та Уругвай зіткнулися з широкомасштабною посухою та найнижчим рівнем води, який коли-небудь спостерігався в Амазонці та озері Тітікака на кордоні між Перу та Болівією.
Басейн річки Міссісіпі також зазнав рекордно низький рівень води, йдеться у звіті. ВМО заявила, що минулого року половина річок світу зіткнулася з умовами пересихання річок.
Даних за 2024 рік ще немає, але в агентстві заявили, що надзвичайно спекотне літо дуже ймовірно призведе до низького стоку річок цього року, і в багатьох частинах світу ми очікуємо більшого дефіциту води.
Маловоддя вплинуло на річкову навігацію в таких місцях, як Бразилія і продовольча криза в Зімбабве та інших частинах Південної Африки цього року. ВМО закликала до вдосконалення збору та обміну даними, щоб допомогти прояснити реальну картину водних ресурсів і допомогти країнам і громадам вжити заходів у відповідь.
Глобальне потепління внесло суттєві корективи в екосистеми різних регіонів, серед них і Антарктида. Там спостерігається стрімке озеленення. Це стало відомо з досліджень, які опубліковані у журналі Nature Geoscience.
Зростання рослинності відображає глобальну тенденцію озеленення в холоднокліматичних регіонах, яка стала результатом нещодавнього потепління. Такі зміни можуть свідчити про потенційно масштабні трансформації в наземних екосистемах Антарктичного півострова, що в свою чергу вплине на їх довгострокове функціонування.
Дослідження вказують на те, що наслідки кліматичних змін можуть бути більш широкими, ніж очікувалося, і потребують подальше вивчення.
Вчені використовували супутникові дані, щоб оцінити швидкість озеленення Антарктичного півострова у відповідь на зміну клімату. Якщо 1986 року рослинний покрив займав площу в 1 квадратний кілометр, то 2021-го вже майже 12 квадратних кілометрів. У попередній науковій роботі самі автори вивчили зразки з екосистем, переважно мохових, на Арктичному півострові. З'ясувалося, що швидкість росту рослин різко зросла останні десятиліття. Наразі ці висновки підтвердили за супутниковими даними.
На Антарктичному півострові мох росте у дуже сурових умовах. Там тільки сніг, лід, каміння з тонкою плівкою рослинності, яка сильно розрослася. Це показало, як велика ізольована дика пустеля порушена антропогенною зміною клімату.
За словами співавтора дослідження, у міру того, як ці екосистеми зміцнюються і теплішає клімат, площа озеленення зростає.
Ґрунтів Антарктиці немає або вони дуже бідні. Будь-яке зростання рослинного життя додає органіки та полегшує утворення ґрунту, тим самим потенційно прокладаючи шлях зростання інших рослин.
В результаті зростають і ризики укорінення інвазивних видів, що приносяться екотуристами, вченими та іншими відвідувачами континенту. Автори статті наполягають на необхідності подальших досліджень, які прояснять механізми тренду озеленення в Антарктиді. Це необхідно, щоб вивчати зміни, що відбуваються в Антарктиці, і захищати екологічну обстановку. А нещодавно вчені повідомили про ще одну загрозу. Через глобальне потепління можуть спорожніти гірськолижні курорти. Про це пише Independent. Минулого сезону 26 гонок Кубка світу було скасовано через погані погодні умови, йдеться у матеріалі. Тепер Міжнародна федерація лижного спорту співпрацює зі Всесвітньою метеорологічною організацією у спробі знайти рішення.
Очевидно, що кліматична криза набагато масштабніша за ФІС або спорт, якщо вже на те пішло. Це справжнє роздоріжжя для людства. Ми були б недбалі, якби не доклали всіх можливих зусиль, заснованих на науці та об'єктивному аналізі. Саме цього ми намагаємося дотримуватися, і це лежить в основі цього багатообіцяного партнерства з WMO.
Водночас гірськолижні курорти дедалі більше борються з нестабільними снігопадами і теплішими зимами. І багато хто покладається на штучний сніг, щоб підтримувати свої схили відкритими, пише ЗМІ. Підвищення температури призводить до підвищення рівня снігу, зменшуючи лижні сезони і змушуючи деякі курорти боротися за підтримку своїх схилів.
Довгострокові наслідки для гірських екосистем і економіки будуть серйозними.
У Міжнародній федерації лижного спорту заявили, що на зимові види спорту і гірськолижний туризм чекає похмуре майбутнє через зміну клімату. Швейцарія, зокрема, зіткнулася з серйозними наслідками глобального потепління. Альпійські льодовики втратили близько 60% свого обсягу з 1850 року, повідомляють журналісти.
Рівень нульової температури, за якого може лежати сніг, піднявся приблизно на 250 метрів за останні 50 років і може піднятися ще на 400-650 метрів до 2060 року, якщо не буде посилено зусиль із пом'якшення наслідків зміни клімату.
Тим часом Швейцарська національна метеорологічна служба повідомляє, що кількість снігопадів на висотах нижче 800 метрів зменшилася вдвічі з 1970 року. Згідно з дослідженнями французьких та австрійських науковців 2023 року, понад половина європейських гірськолижних курортів перебувають під дуже високим ризиком недостатнього снігового покриву, якщо глобальні температури підвищаться на 2 градуси. А що про такі кліматичні зміни думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!